Задзвонили дзвони, гучно дзвінко, сповіщають радість нам з небес. Ми кладемо писанки в плетінку, віручи, що Христос воскрес. На яєчку червонястий колір, символ жертви Господа Христа, символ невпокоренної волі, що для всіх Спасительний свята.
Барва жовте, світло великоднє, що сьогодні сяє золоте, писанку тримаю я Господню, всім бажаю, хай добро прийде.
Хай хоч трішки люди звеселяться, мирно заспівають в унісон. Писанка – це символ миру й щастя, це мирний безтривожний сон.
Хай голодний має на хлібину, хай вдягнеться вбогий у цей час, бо Христос прийшов і в Україну, і воскрес сьогодні за всіх нас.
На яєчку синій колір миру, хай засяє він, неначе рай. Ми у Бога щиро й свято вірим, і заступиться він за наш край.
Писанка у кольорі бузочку, вмілих рук невивчена краса, сповіщає всім синам та дочкам, що радіє земля та небеса.
Що велике сталось нині чудо, що Христос помер був та воскрес, то радімо те сьогодні, люди, бо це чудо більше ніж чудес.
Писанки і крашенки барвисті, пасочки, рум'яні рушники. Ми складаємо кошики, як намисто, святкувати будем залюбки.
Ворог не пройде, бо нас мільйони. В нас дорога правда, в нього ні. Дзвонять наші українські дзвони, хай закличуть вже кінець війни.
Щоб обійнялись ми переможно, славлячи воскреслого Христа, щоб прийшло добро в родину кожну, щоб усмішка красила вуста.
Як
Кладу яєчко до корзини, перемоги в небо попрошу і для української родини долі не в терновому вінку.
Хай у це величне свято захрустять у храмі свічечки, хай вернеться з фронту кожен тато, хай радіють діточки.
Хай красиві писанки пасхальні додадуть нам віри і снаги, хай квітують справді надзвичайні українські шиті рушники.
Писанку у кошику пускаю, вірю, що добро до нас прийде. Переможем, вже перемагаєм, нас коріння справжнє і святе.
З Великоднем, з Пасхою, українці! Жийте всі сто років без тривог. Ось у нашій дорогій плетінці писанки рахує і сам Бог.
Хай пошле за кожне нам яєчко по зернятку віри й доброти. Хай нам родить жито, просо й гречка, хай багатством радують сади.
Хай щоразу всіх благословляє Пресвята Всевишнього рука, бо Христос воскрес і крихту раю нам, хто вірить, Він подарував.
Писанки, мов сонечка яскраві, в світі найкоштовніші вони. Ми ж святкуємо у великій славі Воскресіння, день серед весни.
Обійми мене заради Бога, щоб в душах поселився мир і щоб нічого не проникло злого до будинків наших і квартир.
День воскресний, він святий, направду. Хай сьогодні сум не прийде, хай добро свою відновить владу і в серцях оселиться людей.
Ось останню писанку кладу я, прошу перемоги у небес, хай безкрає небо нас почує, з Пасхою громаду, Бог воскрес!
Українська врода й перемога, писанки, що дивляться на вас. Віримо, що Україна з Богом, з Великоднем, буде усе гаразд.